2 роки тому у Торській школі на підвіз учнів уже використовували автобус. Втім, тоді держава забрала його для нагальнішого потреб антитерористичної операції. Відтоді діти із сусідніх сіл до школи добирались самотужки, а це чимала витрата часу та й зайва втома для школяра. 1 вересня директор школи із рук голови обласної державної адміністрації отримав сертифікат про отримання шкільного автобуса та ключі і, власне, сам автобус.
Маршрутками, часом я своєю машиною возив, а часом мали ми маленький, так, то на 13 місць був такий, і ми, але там хто в кісноті, там це, ну, у нас підвозиться 47 дітей. Це села з трьох сіл: Бересток, Глушка, Якубівка. І так тепер, напевно, буде дуже приємно. І дітям сьогодні їхали вони до школи з батьками, як кажуть, комфортно це було їм їхати, як приємно, і всі тут.
Загалом шкіл, які колись віддали свої автобуси на потреби АТО, у Тернопільській області 9. Чотирьом із них нові автобуси вже передали. Ще п'ятьом обіцяють це зробити протягом вересня.